Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Величезний заповідник, який не має аналогів в Європі, продовжує своє життя навіть під окупацією. Асканія Нова до великої агресії Росії приймала до ста сорока тисяч туристів на рік. Та після двадцять четвертого лютого двадцять другого року працює в умовах війни. Нині ця територія лівобережної Херсонщини захоплена ворогом, але співробітники заповідника відмовилися виїжджати і далі доглядають за вкрай цінною дослідною зоною.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року близько дев'ятої ранку російські війська вже встановлюють свій контроль над головною дорогою до селища Чаплинка. З цього моменту відомий на весь світ заповідник Асканія Нова опиняється під окупацією. Однак свої роботи не припиняє, адже відповідальність колосальна – понад тридцять три тисячі гектарів землі, які стали домівкою для тисячі видів тварин та рослин, треба обслуговувати двадцять чотири на сім. Директор заповідника Віктор Шаповал, попри загрозу життю, працював безпосередньо на місці до вересня минулого року. Згодом був вимушений виїхати на Київщину.
Ситуація була невизначена від самого початку. Усі державні механізми, інституції були фактично знищені, паралізовані, заблоковані. Треба було орієнтуватися дуже оперативно, без жодних інструкцій. Ми це зробили. Тобто ми змогли налагодити так роботу, щоб забезпечити утримання цих колекцій.
Заповідник унікальний і для Європи, і для світу. До війни ця зона була вкрай популярна як серед українців, так і серед туристів. За рік її в середньому відвідувало сто сорок тисяч людей. Після ж окупації чималу підтримку співробітники Асканії отримали від волонтерів. Вони знаходили можливість передавати найнеобхідніші запаси, зокрема корми.
Зараз в Асканії найбільшою проблемою, звичайно, є прольоти авіації, тому що це величезний фактор стресу для тварин. І це, звичайно, завдає дуже значних неприємностей. Але фактів масової загибелі зараз в Асканії не відбувається, тому що це відносно далеко від лінії бойового зіткнення.
В Асканії живуть понад вісімсот різновидів диких копитних. Заповідник прихистив чи не найбільшу популяцію коней Пржевальського та сайгака, понад тисячу видів членистоногих, вісімнадцять видів ссавців. У різні пори року тут пролітає майже триста видів птахів, понад сотня у заповіднику гніздується. І взагалі з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Асканія отримала статус біосферного заповідника ЮНЕСКО. І усьому цьому неймовірному різноманіттю тепер загрожують росіяни.
Мусимо бити ми всі міжнародні дзвони і вимагати контролю, перевірки. Ну і дай Бог повернення вже після, після звільнення і повернення і міжнародних проєктів. Єдине, що переживаю, щоб не було так, як ми мали це і по деяких зоопарках і так далі, що вони почнуть забирати не тільки унітази, а й тварин з собою.
До березня цього року рашисти не звертали увагу на роботу заповідника, але на початку весни вирішили встановити власний контроль. Окупанти захопили адміністративні будівлі та призначили у керівництво власних маріонеток. І навіть перереєстрували заповідник на себе, тобто буквально вкрали його в Україні. Попри небезпеку, майже півтори сотні співробітників все одно залишаються на місцях, бо розуміють, від них залежить доля Асканії.
Катастрофічної ситуації немає, тут дуже багато інформації просто не можу зараз оприлюднювати, але ситуація принаймні під нашим контролем. Ми розуміємо, що відбувається в заповіднику, і інформації насправді надходить дуже багато.
Крім цього, як повідомляють у Міністерстві захисту довкілля, Асканія страждає від пожеж, адже рашисти облаштували на території власний полігон. Частину заповідника замінували та перекопали, аби створити захисні споруди. Усього ж під російською окупацією зараз перебуває понад вісімсот тисяч гектарів заповідних зон України.
Важко оцінити збитки, які завдані біорізноманіттю, тому що ті ж самі птахи, тварини, вони гинуть, вони, і скільки їх загинуло, насправді зараз, ну, ніхто не може складати цю оцінку, і вони продовжують гинути від застосування зброї. Бачимо, що росіянам, в принципі, на природу плювати, їм головне – це їхні імперські амбіції.
Також у міністерстві зазначають, усі злочини рашистів у заповідних зонах фіксують, і після деокупації загарбники відповідатимуть за кожну знищену територію та скривджену тварину. Єгор Ромахло, Роман Щербаков та Олексій Євченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.